Добрий день, любі малята! Сьогодні в такий чудовий, сонячний весняний день будемо спостерігати і милуватися цвітінням дерева вишні. Навесні прокидається природа і починають цвісти квіти, і розцвітають дерева. Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така в словах не передати, і вабить очі цей чарівний цвіт. І гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна. І квіточка так радує серденько, така краса, така у нас весна. Дерева квітнуть, це насправді диво, це наче казка, справжня таїна. Так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас весна. Розквітли вишні, неймовірне диво, така краса очей не відвести, і стала на подвір'ї так красиво. Лиш вишня вміє ніжно так цвісти, а небо чисте, просто волошкове, і білий цвіт на дивовижнім тлі, усе навколо ніжне і чудове, краса чарівна на моїй землі. Це так українська поетеса Надія Красуткіна описує красу цвітіння вишні. Помилуємося квітучою вишнею, її пишною красою. Давайте з вами роздивимося гілочки. На них вже є молоді зелені листочки та білі квіточки. З кожної квіточки потім виросте червоний плід вишенька. А який неймовірний аромат у квіточок! І цей аромат приваблює кого? Комах. А яких? Так, бджілок. Бджілки, живлячись нектаром, запилюють квіточки, і з квіточки потім утворюється плід. Спочатку він зелений, потім рожевіє, а спілий плід насичено червоний.
Листочки у вишні світло-зелені, продовгуваті. Вишня дуже корисна, як і листя, так і плоди, тому її часто люди висаджують біля своїх домівок. Це справжня улюблениця українського народу. Малята, під час прогулянок знайдіть це чудове дерево, щоб помилуватися її цвітінням. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!